Доброго дня, Олександр. Не знайшов креслення. Зараз знімлю на відео і вишлю. Дивіться, квадрат 8 на 8. Далі. Довжина його звідти доци. Метр 40, грубо говоря. Далі йдемо. Звідси сюди, до самого низу. Щас, секундочку. 90 сантиметрів. Кут. Оцей кут 140 градусів. Все, це є основа. Далі. Кріплення тут собі. Скільки є фантазії, стільки зробиться. Можна на завіси, можна як хочете. Розмір самих вилів. Добрий. Розмір самих вилів метр. Метр. Ширина, довжина пальчиків 55 см. Можна 50. Це за затяжкою. Пальчики 20-ка обична. Відстань між ними приблизно від центра до центра 13 см. Висота. Висота повністю. Висота повністю 67 см. Це до верхнього краю. А от іменно звідси, де кріпиться циліндр, 40 см. Ну тут циліндра будете чіпляти, якого знайдете. Тобто, якщо знайдете ще довшого циліндра, значить можна вище вчепити. Знайдете коротшого, значить нижче треба чіпляти, щоб воно викидало. Ну і тут собі розпорочки. Раз, і тут знизу одна. Тут, як той казав, вищої математики не треба. От тут я сам собі колібіни, у мене раніше стояв коротенький циліндр, але через плече, он там тяги стояли, робило все, але не то пальто, коротше. Отакі основні розміри я вам скину. Оце головне кут. Кут 140 градусів і довжина. Це саме головне, ще раз переміряю. От дивіться, до цього краю метр 42 навіть даже. Метр 40, я думаю, що 2 сантиметри це не буде столь важно. От, і от іменно довжина до от звідси От, знизу доці 90 см. Ось, 90. Все. Оце основа. Тут в мене труба грубостіна, я що мав, з того ліпив. Якщо маєте квадрата, дуже чудово. Думаю, квадрат тут 6 на 6 теж витримає. От, все. Тут все з квадрата 4 на 4. Що було під руками, з того майстрував. Це проста труба. Це взагалі билець від ліжка. З чого мав, з того й робив, кажу ж. Кругляки бажано сталисті. Вони, звісно, вигинаються. От я маю там трубочку собі таку коротеньку, невеличку, я їх вирівнюю назад. Ну, сталисті вони би оце от від того мета совєтського. Вони грубші, звісно, важчі, але не гнуться ні при яких розкладах. Ось. Оце одне буде відео. І потім там до навіски, де я чіпляю його, буде друге відео. Оце хотів ще вам сказати. Оце заходить 40 см, заходить у швелер. Тобто воно в мене бистросйомне. От, так і видно, от, докуди доходить. І отут отвір штопориться. А далі розміри навіски будуть в слідуючому відео.